Прошу відвідати готель мого серця. Тут живуть багато жителів. О, ще хтось. Хто там?
Оце стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить, і війду до нього, і буду вечеряти з ним, а він зі мною.
Ісус Христос! До мене прийшов сам Спаситель. Господи, ти даремно прийшов у мій готель. Тут живуть дуже недостойні мешканці, і мені було б дуже соромно поселити тебе з ними. Вибач, я не можу впустити тебе.
Але я прийшов не до праведників, а грішників до покаяння. Не здорові потребують лікаря, а хворі.
Ну добре, я спробую пошукати місце для тебе, а ти поки що зачекай. Добрий день, пане недовір'я. Відчиніть двері, у мене до вас важлива справа.
Хто це?
Це я, господиня готелю.
Ви прийшли одна чи з кимось?
Одна, не хвилюйтесь, відчиніть.
Як я можу не хвилюватись? Подивіться, що навкруги відбувається. Чекайте, зараз відчиню.
Розумієте, у готель прийшов чоловік, якого я б хотіла десь тут поселити, але немає місця для нього. Чи не могли б ви жити разом?
Ви жартуєте? Ви пропонуєте мені жити з якимось незнайомцем? Я не довіряю йому, це дуже небезпечно.
Та ні, це зовсім безпечно, і я довіряю йому.
А я ні, все, досить, і не турбуйте мене більше.
З таким відношенням до людей жити неможливо. Піду я до пані Журби, може, вона зможе мені допомогти. Добрий день, пані Журбо.
Який же він добрий. Після того, як помер мій чоловік, пан Смуток, для мене жоден день не стає гарним. Я не перестаю плакати.
Співчуваю вам, напевно, з ним ви були щасливі.
Та ні, ми з ним ніколи не були щасливі, але принаймні розділяли горе і смуток.
Прийміть мої щирі співчуття, але чи не могли б ви мені допомогти? Сьогодні у готель прийшов гість, якого я б хотіла десь тут поселити. Чи не могли б ви уступити йому кімнату?
Що? Я в такому стані ще комусь маю вступати кімнату? Хто ж цей нещасний?
Та ні, він зовсім не нещасний. Просто йому зараз потрібне житло, і я б хотіла, щоб він жив тут.
Ви б хотіли, а ви запитали, чого хочу я.
Я ось уже ось який день не знімаю траурного одягу. Ось уже на моїх очах скільки часу не висихають сльози. Я обділена всім – радістю, щастям. Ніхто не має до мене співчуття. А тепер ви ще й хочете позбавити мене даху над головою?
Та ні, я не мала наміру позбавляти вас даху над головою. Просто я подумала, що він зможе вам допомогти. Він творить чудеса, якщо довіритись йому.
Ніхто, ніхто і ніщо вже не зможуть мені допомогти. Ідіть, не заважайте мені перебувати в моєму горі.
О, справді, така нещасна жінка. Навіщо я звернулася до неї? Піду я до пана Ненависть. Він все одно частіше в роз'їздах, ніж в готелі. Добрий день, пане Ненависть. До мене у вас важлива справа.
Яка ще справа? Хто там?
Це я, господиня готелю.
Що вам треба? Я розрахувався з вами за кімнату.
Та, е, та ні, я не за цим прийшла.
Що вам треба?
Розумієте, в готель прийшов чоловік, якого я б хотіла десь тут поселити, але немає місця для нього. Чи не могли б ви дати йому цю кімнату? Ви ж все одно від'їжджаєте на місяць.
Це не ваша справа. Забирайтесь геть.
Але ж, ну будьте такі ласкаві, пане Ненависть. Він не проста людина, він...
Бути ласкавим? Ви про що, шановна? Мені абсолютно все одно, проста він людина чи не проста. Передайте йому, якщо він підійде до дверей моєї кімнати.
Але ж ви зовсім не знаєте його, чому ви такі злі на нього?
Не знаю і знати не хочу. А мене хтось знав тих, з тих людей, які мене ображали, коли я був сиротою? Мене хтось прихистив? Ні, нікому не було до мене діла. І тепер я маю повне право поводитись до людей так само, як вони до мене.
О, з ним неможливо розмовляти. Піду я до пана Нарікання. Може він, може він зможе мені допомогти.
О, ну що за життя? Я ж тільки приліг, ну хто там?
Це я, господиня готелю.
Ну що вам треба? Може, хочете сказати, що оплату підвищити? Ви маєте совість, ви бачите, які ціни?
Та ні, я не за цим прийшла.
Чого вам... І що вам від мене потрібно? Ви знаєте, які... як мені важко жити, ніхто, ніхто мене не е, підтримує, ніхто не розуміє, а то ще й ви своїм підняттям цін.
Та ні, кажу вам, я не за цим прийшла.
Добре, сьогодні не за цим. Чого вам треба?
Розумієте, у готель прийшов чоловік, якого я б хотіла десь тут поселити, але не знаходжу для нього місця.
Ну от чому завжди так? Ну чому завжди всі звертаються саме до мене? Чому ви не пішли до моїх сусідів, а відразу прийшли до мене?
Та ні, я ходила.
Ага, всі відмовили, і ви вирішили прийти до мене, як завжди про мене згадують в останню чергу. Ну от тоді, як я раніше вам не був потрібен, то я зараз теж не хочу вас бачити і чути. До побачення.
Що ж це таке? Вони забули, хто я така, хто тут господиня. Ну от зараз піду і просто вижену когось. Відчиніть, ви не маєте права не відчинити мені.
Навіть не подумаю.
Я можу викликати поліцію.
Що тобі треба?
Тобі? Чого ви мені тикаєте? Я до вас вічливо звертаюсь.
Ну що вам від мене потрібно?
По-перше, ви не платили за житло вже два місяці. А по-друге, я виселяю вас з кімнати. Збирайте речі і йдіть.
Навіть не подумаю.
Я наполягаю, збирайте речі і йдіть.
Ви на мене не кричіть, бо я вас і так слухати не збираюсь.
Ви зобов'язані мене слухатись, це мій готель.
І що? І що ж ви мені зробите? Викличете поліцію? Ні, бо вам не потрібно зайвого шуму. Застосуєте сили теж ні. Послухайте, вам не вдасться вигнати мене звідси. Тому тихенько йдіть собі спати, а за оплатою приходьте через місяць.
Яка наглість! Вони забули, хто я така? Вони не слухають мене, мене, господиню. Вони ведуть себе так, ніби вони головні, ніби вони керують мною. Що ж мені робити? Я не знайшла місця для Христа. Що ж я скажу Ісусу?
Прийдіть до мене усі змучені і стривожені, і я заспокою вас.
Ісусе, вибач, я не знайшла місця для тебе, але в мене ще одна кімната, і це моя кімната. Прошу, живи там. З того часу, як я запросила Ісуса в своє серце, там більше не живуть попередні жильці. Ісус змінив їх. Недовір'я дало місце вірі. Журба перетворилася на радість. Ненависть стало любов'ю. Любов, лю, е, любов е, вигнала нарікання. Непослух став послухом.
Оце стою при дверях і стукаю, якщо хто почує мій голос і відчинить, і війду до нього, і буду вечеряти з ним, а він зі мною.